Розбита і напівспустошена. Постраждала так, що досі помітні сліди, що полишили російські окупанти. Так 41-річна Вікторія описує Берестянку – село на Київщині, в якому жінка живе все життя і де зустріла російську окупацію. Втім, каже, себе вона теж може так описати після одного вечора, який змінив її життя.
Я плакала ночами і днями, я не могла ні їсти, ні пити, ні посуду помити, щоб якось забутися. Це біль на все життя.
Вікторія не одразу розповідає в інтерв'ю, що з нею зробили загарбники. Спершу пригадує, як жилося до, з усмішкою, яку ховає від камери, як і своє обличчя.
Город свій тримали, хазяйство у нас своє, робота була. Я до війни працювала на пілорамі. Я взагалі хотіла бути в дитячому садіку робити, я сильно люблю дітей. Це був клуб. Тут і вибори ми робили, і дискотеку, і Новий год відмічали раніше. Тут раніше дитячі качелька, горки стояли, то русский мир все забрали.
Оцей брухт край центральної дороги – залишки згорілої російської техніки в Берестянці. Чимало непотребу, який окупанти кинули, тікаючи з Київщини, досі лежить просто біля зупинки громадського транспорту. Спалені і пограбовані хати та розбиті танками дороги. Вікторія зізнається, ані вона з чоловіком, ані хтось із місцевих не уявляв, що тут робитимуть російські військові.
23 февраля ти що їздив в Бородянку, там куплявся, скуплявся, все було нормально. 24-го вони почали бомбити вже Гостомель, Бучу, на Бородянку добралися. Потім нас тут 3 чи 4 числа вже окупували.
Чому вирішили лишитися і як поняли?
По-перше, я чоловіка б не кинула, а по-друге, хазяйство. І я не знала, як виїхати, з ким виїхати. Ми надіялися на, що може не тронуть, може все обійдеться. Думаю, ну вони ж русські, вони ж не повинні трогати мирне населення.
Щодня окупанти ходили по будинках і забирали продукти, техніку, а одного вечора – жінок, пригадує Вікторія.
Це було 9 березня. Перший раз він прийшов, той орк. Провіряти телефони забирати, зброю шукати. А потім вони втроєм прийшли, той же самий орк, і командир їхній був, і ще один. Сказали, ти з нами, а може в штаб.
Саме цією вулицею тієї ночі росіяни повели Вікторію під дулом автомата. Дорогою зайшли до сусіднього подружжя Наталії та Олександра. Господаря вбили на очах жінки.
Сюди ми прийшли вже втроєм. Я, той Олег і той Даня. Той Олег давай стукать, Олександр відкрив двері, він каже, дай свою бабу, з тобою нічого не случится. Що там почали вони там спорити, що може Саша його відпіхнув і хотів двері закрити. І той його вистрелив, той упав. Убійство. Убили чоловіка. А потім забрали Наташу і повели нас у той будинок.
Вони, коли нас вели, я йшла з тим орком впереді, а Наташа з тим ззаді. Я їй кажу, ви нас не уб'єте. Це що мені було страшно, щоб вони нас не убили. Все в цей будинок. Коли я йшла сюди, я його спрашую, того молодого Даню, кажу, сколько тебе лет? Він каже, 19. Я кажу, у меня сыну твоего возраста. Він каже, закрила рот. Ну, завел меня в той дальню комнату. Я поняла, що щось буде, вже він буде гвалтувати, ну ти ж не могла нічого не сказати, бо не з автоматами було, страшно сильно було. Роздівайся. Ну, там заставляв, будемо так грубо говорити. Я кажу, я не можу, каже, або я тебе, каже, я тебе буду до утра насилувати. Я кажу, я не видержу. Каже, або я тебя здесь насилую, або пойдем в танк, туда, в посадку.
Усе, що відбувалося далі, Вікторія вимовити не може.
Я просто боялась, що він мене уб'є. Он даже моего лица не помнит, так само, як я його. Я хочу вспомнити, я не можу. По-перше, я налякана була. Я просто бігом оділася і те саме, і вибіжала. Я слышала, що він кричав «Стоять!». Хорошо, що була калитка відкрита. Якщо вона була б закрита, мені б тут каюк був.
Ніч Вікторія провела у сусідки, потім розповіла про усе чоловікові. А тоді почався місяць без сну. Вікторія ховалася у знайомих від окупантів, аби ті не повернулися за нею.
Уже сусіди знали, що зі мною случилось, бо на мене страшно було дивитися. Бо я запухша була, плакала, я ж ночі день я плакала, я не могла заснути. Я знала, що без психолога я сама не викарабкаюся, бо це як карта пам'яті на все життя.
Після деокупації Вікторія побачила у селі оголошення волонтерів про надання психологічної допомоги. Спершу набрала гарячу лінію, потім зустрілася зі спеціалістом, що приїхав до неї додому.
Розговарювали там, ну, картинками, там, общалися так спокійно, нормально, там, пластиліном ліпили.
Таким постраждалим, як Вікторія, мобільна бригада психологів та гінекологів допомагає вже півроку по всій Київській області. Сьогодні вони працюють у селі Синяк, що теж пережило окупацію.
Це звичайна сільська амбулаторія, де ми розташували наших лікарів. Сьогодні у нас аншлаг, записалися на прийом 31 людина. В цьому кабінеті у нас працюють психологи. Тут ми облаштували УЗІ-кабінет. Тут проводять УЗД обстеження і обстеження гінекологічне. Ми вирішили, що потрібно саме не просто відкрити гарячу лінію. Можна її відкрити, але ніхто туди не буде дзвонити, якщо людина соромиться. Тому ми вирішили, що потрібно саме приїжджати, потрібно розповідати. Коли ти з людьми спілкуєшся, коли вони бачать психолога, і поговорять з ним просто 5 хвилин в коридорі, вони потім самі розуміють, що їм потрібно ось поспілкуватися вже окремо і проговорити деякі там свої страхи.
На такі прийоми, розповідає голова ініціативи «Асісто», до гінекологів приходять розповісти про проблеми здоров'я або обстежитися, до психологів з тривогами, безсонням та іншими виявами посттравматичного синдрому.
Прийшла до нас війна проклята, всіх нас тут замучила. От це після цієї війни дуже важко стало. Ночами практично не спиш, заснуть не можеш.
Ми не можемо говорити про конкретну цифру, скільки жінок стали жертвами сексуального насилля. Єдине, що я можу сказати, те, що майже в кожному населеному пункті є жінки, які пережили дуже страшні речі.
Психологиня Ірина, що працює в складі бригади з десятком спеціалістів, зізнається, особисто вона працює з 10 потерпілими від зґвалтувань по всій області. У когось із колег таких підопічних від 15 до 20.
На жаль, тема насилля, вона йде поруч із темою сорому. І сказати про це дуже соромно. І це, як правило, говориться, люди приходять зовсім з іншою тематикою, зовсім з іншою проблемою, але в процесі розмови я бачу, що там є певні моменти, на які люди намагаються <clears throat> обходити, які намагаються на них не звертати увагу. Я бачу, як якісь питання особисті викликають надмірну реакцію. І тоді ми вже так, завершуючи сеанс, як правило, ці люди, вони так не виходять з кабінету відразу, вони іще так сидять в напрузі. І коли я питаю, чи щось відбувається, можливо, є щось таке, про що ви би не хотіли говорити. Ось оцей момент довіри, якщо трапляється, якщо людина довіряє, то тоді вона може розказати і зустрітися із своїм соромом.
З кожною потерпілою або потерпілим фахівці проводять 14 сеансів терапії. Нерідко це буває у підопічних вдома, потай від сусідів. До розмови з журналістами у цьому селі потерпілі не були готові. Декому не радили цього робити психологи. Надто великий ризик знову закритися в собі, якщо людина ще не пропрацювала проблему з фахівцем, пояснюють у бригаді.
Потерпіла від сексуального насилля може ніколи не зізнатися в тому, що з нею сталося, може проговорити ці моменти з психологом, але ніколи може не сказати це на камеру або своїм рідним. Тому ми в першу чергу думаємо про те, щоб людина добре себе почувала, щоб для її ж блага.
Вони бояться казати, щоб вони не боялися, щоб вони розповідали свою історію. Треба, щоб знали люди, щоб і засудили Руську Федерацію на суді, щоб вона відповіла за всі свої злочини. Ну, мені кажеться, що вони почнуть говорити. Вони будуть говорити, бо ми українські люди, ми сильні.
Вікторія з Берестянки – єдина жінка, що зголосилася відкритися нам.
Ми говорили довго, аж доки не почало вечоріти.
Вікторія розповіла, що вже пройшла курс терапії з психологами мобільної бригади і продовжує тримати зв'язок зі своєю персональною спеціалісткою. Після пережитого розрадою для неї стало господарство і віра у власну місію – не мовчати про злочин окупантів.
Я сказала сама собі, кажу, я мовчати не буду. Поліція прийде, буде питати, я буду все розказувати, як було. Я мовчати не буду. Вони прийшли на нашу землю, вони насилують нас, українських жінок. За що таке? Ми ж їм нічого такого не зробили. Ми мирні жителі, ми їх не трогали. Ні зброї у нас не було, ні воєнного тут якогось там, цього, немає нічого. Вони просто, я не знаю, фашистам їх не назовеш, я не знаю, хто вони. Ну, жінкам я желаю, щоб вони були сильні, мужественні, не мовчали про свою біль, бо це біль на все життя.
Вікторія свідомо попросила не приховувати її ім'я. Каже, його символізм – перемога – має асоціюватися із нею, жінкою, що перемагає свій біль, якого завдали окупанти.